Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами послухаємо цікаву казку, яка називається «Дві білки і шишка з гілки». Ось літо минуло у лісі їм листям, червоним і жовтим зробилося листя. Настала птахам вже пора відлітати, а сонним тваринам у сплячку впадати. Всі зайняті чимось, птахи, різні звірі, окрім безтурботної білки Ельвіри. Всі мешканці лісу старанно щосили усякі запаси до жител носили. Грибів назбирали і різних плодів, щоб мати що їсти під час холодів. А білка Ельвіра весь рік розважалась і тільки сьогоднішнім днем турбувалась. Скінчилася їжа у неї в дуплі, у білки проблеми тепер чималі. Стривайте, це що ж там далеке й чудове? То шишка на гілці лишилась кедрова. Ельвіра побігла із радісним сміхом, бо в шишці останні за осінь горіхи. Одначе ту шишку, що досі лишилась, запасливій Мері також захотілось. Вже гору запасів вона назбирала, та шишки одної їй там бракувало. І Мері гукнула: «Оце моя шишка!» І їй уявились солодкі горішки. Чи в білок буває колись полювання? Буває, де здобич, то шишка остання. А Мері швидка, та й Ельвіра бідова. Кора в них з-під лап обсипалась кедрова. Та тільки від бігу гілля захиталось, гойднулася шишка і раптом зірвалась. Котилася шишка кудись до низин, а білки за нею мерщій навздогін. «Моя! Ні, моя!» Одна одній кричали. Отак сперечались і мчали, і мчали. Ельвіра гукала: «Віддай, я голодна!» А Мері на те: «Не віддам, я не згодна!» А шишечка стрип у повітря злетіла і ведмедя на скелі бубух розбудила. Скік через камінь і пень, і колоду. І стоп на краю, а тоді раз у воду. І білки туди ж лиш майнули хвости, і хочуть до шишки вони доплисти. І кожна вже шишку схопити хотіла, аж тут раптом сойка до них підлетіла.
Майнула крилом сойка хитра і сіра. "Віддай нашу шишку!" – гукнула Ельвіра. І Мері теж крикнула: "Гей, не чіпай!" Проте було пізно, гукай, не гукай. Та білки не стали вертатись назад. Погнались, і їх понесло. Водоспад! Ельвіра і Мері додолу летіли, тому що всього і одразу хотіли. Були б розумніші, могли б поділитись. Тепер не до шишки, хоча б не втопитись. Ельвіра змогла дотягнутись до гілки. Неслись між порогів знесилені білки. І Мері за лапку вона підхопила і витягла з річки, зібравши всі сили. Дві білки лежали, у небо вдивлялись, і, перезирнувшись, вони розсміялись. І скрикнула Мері: "Які ж ми смішні! Яка ж я жаднюха! Мені та мені!" Ельвіра сказала: "Оце так пригода! Від жадібних вчинків біда всім і шкода." І білки найкращими друзями стали. Тепер їм запасів на двох вистачало. Бо знають секрет вони добрий для всіх, найкращий і з другом розділений сміх. Дякую, що послухали цю кумедну і повчальну казку. Підпишись та постав лайк. І па-па!